Доброго ранку! Нехай цей день буде сповнений позитивною енергією та радістю. Нехай усі твої мрії здійсняться, а всі завдання будуть легкими. Нехай сонце освітлює твій шлях, а добро оточує з усіх сторін. Вір у себе і свій успіх. Гарного тобі дня і чудового настрою! Швидше подивись в віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед, назустріч справам, хай цей день буде ласкавим. Доброго ранку! Бажаю бадьорості та натхнення, бажаю гарного самопочуття та везіння, бажаю чудового дня та щасливих посмішок. Нехай цей ранок подарує солодку мить, смачний сніданок, веселий настрій та стовідсоткову впевненість, що усе буде добре. Світанок ясний наступає, нехай теплом тебе осяє, і з добрим ранком я вітаю, та вдачі на весь день бажаю. Хай ранок цей приємним стане, щасливим буде і казковим. Твій настрій цілий день сьогодні, хай буде радісним, чудовим. Ранок хай приносить радість з промінцями золотими, випивай смачної кави і розкрий свої обійми. Буде все хай так, як хочеш, плани всі твої здійсняться, а в очах любов і радість неодмінно хай іскряться.